100 кілограмів у мене вага, от ви просили походити по диванчику. Не знаю, що це вам дасть, але насправді він не дуже прогинається. Матраси, наприклад, прогинаються набагато більше. На це є дві причини. По-перше, використовується класний щільний ППУ, дірки нема. Класний щільний ППУ в диванчику, він легко вам прослужить 10 років при навантаженні людини до 120 кілограмів. А по-друге, висота. Подивіться на висоту цього пінополіуретана, щоб він прогнувся, я маю на ньому скакати, причому постійно і довгий час. Тоді тільки такий диванчик може десь дати усадку. Але на диванах скакати не потрібно. Якщо ж ви його використовуєте для сну, а такі дивани ідеально підходять для щоденного сну, то його продавити ще складніше, тому що навантаження у вас іде не вертикальне, а горизонтальне. Отут я взагалі не знаю, що треба зробити, щоб він продавився. Моделька Експромт, ціна 23 800 за розмір 1,60 м, може бути аж до 2 метрів більше або менше метр. Вон покажи метрове крісло. Ціни та розміри на сайті SOLOHA.ua є. Доставка безкоштовна, навіть за кордон відправляємо. В шапці профілю телефон для зв'язку.